Інструктори 205-го центру тактичної медицини продемонстрували журналістам, як проходить перший етап евакуації поранених з поля бою. Завдання групи – імітація бойового зіткнення з противником, в якому один з бійців зазнає поранення.
Один із військовослужбовців групи зазнав поранення нижньої правої кінцівки. Безпосередньо на місці був накладений ним особисто кровоспинний турнікет, була зупинена кровотеча і здійснили медичну евакуацію.
Під час евакуації застосовують МТ-ЛБ, який має необхідну броню, щоб вивести пораненого в безпечну зону та передати його в іншу машину – «Богдан» 2251, який значно краще оснащений для надання першої допомоги пораненому і перевезення його до шпиталю.
Теплоізоляція.
Автомобіль здатен перевозити одразу кілька лежачих пасажирів.
Йому був накладений жгут, турнікет, зупинена критична кровотеча та рана затампонована і накладена тиснуча пов'язка. Встановлений венозний доступ. Якщо йому стане гірше, то ми будемо вже приміняти інфузійну терапію з медикаментами.
Після місяців експлуатації на Донбасі до машини виникло багато запитань. Тож влітку 2018-го «Богдан» 2251 зазнав близько 10 змін за рахунок виробника. Головне вдосконалення – нова система обігріву, яка є вкрай важливою для зберігання температури постраждалого та кріплення для встановлення крапельниць.
Зразку 2018 року маємо 3 лежачих місця. З чим це визвано? Надання медичної допомоги потребує простору, відповідного оснащення, освітлення і так далі. Тому 4 лежачих місця, екіпаж, досить таки проблематично було працювати.
На оснащенні української армії наразі знаходиться 200 санітарних автомобілів, 100 з яких уже модернізовані. Сподіваємось, що нові можливості машин допоможуть рятувати життя наших бійців під час бойових дій з російським агресором. Іван Риборук, Ігор Бондаренко, Військове телебачення.